Своєрідною прелюдією до закриття фестивалю став виступ народного артиста України, лауреата Національної Шевченківської премії Тараса Петриненка. «Останній з могікан» – так називається його концертна програма, присвячена 60-річному ювілею.
60 – це цифра така. 6 і 0, 60. І нічого більше. Я, якби як нормальна людина, яка вже певний досвід, певний вік має, свої дні народження не сприймає як щось таке, ось, ура, там, квіти, дарунки і так далі. Це скоріше навпаки, це підганяє тебе, тому що підказує, що часу залишається все менше, а зробити все-таки щось ще хотілося б. Отже, ну, якийсь такий момент, коли треба просто озирнутися назад, щось узагальнити, щось може перемислити, передумати і рухатися далі.
Голос діапазону в 4 октави, унікальний талант поета, композитора, музиканта, бунтарська громадянська позиція та любов до батьківщини зробили з Тараса Петриненка легенду української музики. Його пісня «Україна» перетворилася на своєрідний неофіційний гімн держави. На концерті у Коломиї разом з народною артисткою України Тетяною Горобець співак виконав свої найкращі пісні, а поміж номерами тішив глядачів своєю поезією.
Це така, ну, свого роду ретроспектива або, ну, взагалі трошки мій власний погляд на мою власну долю. Як тільки мені випадає нагода звернутися до людей, звертаюся з тим, щоб ми не втратили те, що маємо ще на сьогодні. І по можливості якби поширювали і рухали це все діло. Не складаємо руки, не опускаємо руки, не зневірюємося.
Як невпинно спливає час, але поки мій день не згас, я не забуду вас. Я не забуду вас.
Ну а фінальну крапку на коломийських представленнях поставив Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка. Поважні гості з Києва показали виставу «Сентиментальний круїз». Разом з трупою приїхав і режисер-постановник, заслужений діяч мистецтв України Петро Ільченко.
Вистава не вже 10 років в репертуарі. Ми хотіли все одно цю розмову повести про співвідношення все-таки в людині агресії і гармонії. Ми думаємо, що це робота назавжди. Ніколи ця робота не може скінчитися.
І, як мені здається, іноді хтось навіть провокує на прийняття якихось недобрих поступків, недобрих помислів, але переможе обов'язково гармонія. Вона не може не перемогти.
Чи не найбільше почесті у Коломиї отримав виконавець головної ролі народний артист України Богдан Бенюк. На сцені театру імені Озаркевича він виступав вперше.
Сюди приїжджати то дуже є приємно. І, ну, публіка добре приймала виставу. Ну, все відбувалося так, як воно повинно бути. Ніяких відкриттів ми не зробили, нічого не зробили. Ми зробили свою акторську роботу добре, а глядач був щирим і отримував те, що артисти йому давали.
Богдан Бенюк розповів і про те, як йому вдається поєднувати політику з мистецтвом. Вже майже рік народний артист є ще й народним депутатом України.
Кажуть, що не можна на двох стільцях сидіти, але позаяк я працюю і в двох театрах, і в театрі на Подолі, і в театрі імені Івана Франка, і в Верховній Раді ще є, і веду курс в театральному інституті, і веду режисерів в університеті Поплавського. Тобто я сиджу на п'ятьох стільцях, а на п'ятьох стільцях можна сидіти, на двох не можна, на п'ятьох можна, навіть прилягти можна. І я жартую, але в цьому жарті є доля жарту, бо якщо поки що Господь Бог дає мені стільки сили і енергії, і терплять мої рідні з приводу того, що мене весь час вдома немає, що я величезну об'єм якоїсь роботи роблю, то це треба робити. А потім настане, я ж розумію, що настане якийсь такий період, де рубільник виключається, гасне напруга і приходить якийсь інший стан. Поки що ж цього стану немає, то треба його використовувати, щоб він був потужним.
Сентиментальний круїз франківчан вражає жанровими переливами, витонченістю лірики і оригінальністю детективного сюжету. Понад усім цим піднімається вічна тема добра і зла.
Надзвичайно гра акторів прекрасна просто, вражаюче, дуже чудово.
Філософські питання, які в цій виставі були зачеплені, дуже важливі. Адже перше ніж осуджувати іншого, треба вбити зло в собі.
Епогей вечора – урочиста церемонія закриття фестивалю. Як і в організаторів, так і в учасників та гостей дійства емоції били через край. Заступник Коломийського міського голови навіть заспівав.
Ой, у полі три криниченьки, любив козак три дівчиноньки, чорнявую та й білявую, третю руду препоганую, чорнявую та й білявую, третю
9 днів тому офіційно відкривав п'яті коломийські представлення заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Роман Іваницький. Право закрити фестиваль теж надали йому. Та перед виконанням цієї поважної місії чоловік ще потішив присутніх планами на реконструкцію Коломийського театру імені Івана Озаркевича.